Ева, що таке любов?
Це коли хлопець влюбився в дівчину.
А як це так влюбився?
Ну, це він її цілуй там, обнімай там. Ну, романтика, я сказати.
А що таке романтика?
А романтика це одне й те саме, можна сказати.
Одне й те саме з чим?
Ну, із любов'ю.
Да?
Да.
А якщо хлопець романтичний, який він повинен бути?
Він повинен бути хороший, там, дівчину влюбитись, там, цілувати дівчину.
Цілувати дівчину?
Так.
А в скільки років можна цілувати дівчину?
У 10, в 11.
В 11? А скільки тобі років?
Мені 5 років.
Тобі 5 років?
Да, 5.
А значить, тобі ще не можна цілуватись, да?
Ні.
Га?
Ні.
Ні?
Ні.
А скажи, що для тебе хороші чоловіки? Це які должні бути?
Вони должні бути не курить, не пить пиво, слухати жінку.
Слухаться жінку?
Да.
А що ж їй повинно слухатися?
Ну да, вона щось должна сказати йому, наприклад, любий, купи ковбаси, щось там, він дуже, що вона скаже, він должен зробити це.
А якщо в нього грошей нема, щоб купити ковбаси? Значить, він поганий чоловік чи що?
Ні, жінка йому дає,
Жінка йому дає?
ну, не дає, а говорить, якщо у них вже дитина зросла, то може дитина йому трохи дати з мамою.
Ага. А, добре. А гарна жінка це яка повинна бути?
Гарна жінка, це должна бути, щоб вона носила гарні плаття, там, гарно розукрашувалася,
Угу.
купляла собі гарні наряди. Чоловік должен купляти їй гарні наряди, а не вона собі.
Угу. І все?
Чоловік усе должен робити, а не вона.
Угу.
Жінка должна дома сидіти цілий день.
То це ж скучно.
Ну, кудись там піти погуляти там,
З ким?
з друзями.
А чоловік теж з нею?
А чоловік на роботі там.
То він що, постійно должен робити? А жінка гуля чи що?
Ну, не постійно, якщо у чоловіка виходить, то він з жінкою може піти.
Угу.
Добрий день, каже.
А якщо твій чоловік буде жити в селі,
Ну, тоді і я не буду жити в селі.
а ти б хотіла мати корову?
Ні.
Га?
Да, так.
Так?
Так.
О. А козу?
Так.
Може, цілу ферму?
Ні.
Ні? А чому?
Тому що це дуже трудно.
Трудно.
Да.
А що робить з коровою?
Доїть молоко, кормить її молочком.
І що з тим молочком робить?
Пить, варить з нього. Там манну кашу, наприклад, молочну.
Угу. Угу. Ти боїшся цих тьолочок?
Ні, не боюсь.
Не боїшся?
Не боюсь.
Це твої тьолочки?
Ні.
Ні, а чиї вони?
А ну, бачите того дядя.
А, того дяді?
Да.
Як би ти назвала цю першу тьолочку?
Мілка. Мілка.
Мілка?
Да.
А оту чорненьку як би ти назвала?
Мілка.
Тоже Мілка?
Да.
І та, і та Мілка?
Да.
Ясно. Ева, скажи, хто така панянка?
Понятно? Ну, це такий фільм «Панянка селянка».
Угу. Які бувають панянки, які бувають селянки?
Селянка — це що живе в селі, займається хазяйством. А панянка — це що просто ходить на роботу, купляє їжу собі, просто гуляє, зарабатує деньги і купляє їсти, і все.
А як ти думаєш, хто такий фуражир?
Фуражир?
Фуражир, да.
Не знаю.
Не знаєш?
Слухай, крутяться.
А ти знаєш, хто такий золотар?
Так.
Хто?
Це хто туалетовий?
Що-що?
Це хто туалетовий?
Миє? Чи чисте?
Так. Чесно.
А. А як ти думаєш, Бог є чи нема?
Есть.
Єсть? І де він?
На небі.
І що він там робить?
Ну, він там дивиться за дітьми, там.
Ага.
Передивлюється.
Придивлюється?
Придивляється.
А він тобі допомагає в чомусь?
Так.
Так?
Так.
Угу.
Коли я кидаю м'яч у садику, я всегда з подружкою своєю шепчу, шепчу, щоб попали ми в корзинку, таке в кольце таке для м'яча. Я кидаю, і в мене попадається все. Допомагає мені.
Да? То це помагати, що ти шепчеш, чи те, що тобі Бог помагав?
Те, що мені Бог допомагає.
Ясно.
<laughs>